Звуть мене Климович Дмитро Юрійович. З 2015 року я працював заступником міського голови Святогірської громади. Я в своїй професійній діяльності зрозумів, що саме нам не вистачає фахівця з питань охорони навколишнього природного середовища у громаді. Тому я прийняв для себе рішення та вступив до Донбаської національної академії архітектури та будівництва. З навчання ж з першого року в академії я почав спілкуватися і вивчати різні направлення та різні теми в сфері охорони навколишнього природного середовища з викладачами академії. Так як Святогірська громада входить до Національного природного парку, ми разом з викладачами розробляли концепцію розвитку саме туризму та рекреації у Святогірській громаді. А потім у 2020 році я почав працювати заступником директора Національного природного парку саме в відділі рекреації та еколого-освітньої роботи. Саме навчання у Донбаській національній академії привело мене і наштовхнуло на подальшу мою роботу саме в галузі екології. Я дуже вдячний викладачам Донбаської національної академії будівництва архітектури за дуже таку кваліфіковану, ну, що вони так кваліфіковано викладали предмети. Дякую за увагу.